Дай Боже! Сьогодні стало відомо про жахливу трагедію. Український молодий музикант Вова Циган впав в метро на рельси. На бідного музиканта наїхав поїзд в метро. Трагічна історія сталася в метро міста Праги, куди музикант втік від українського ТЦК. Подія відбулась в самому центрі Праги, а саме на станції метро Флора. Артист перебуває у важкому стані. Ромська община збирає кошти на лікування. Артист виступав на вулицях міст України, а після втечі від ТЦК поїхав у тур по Європі.
Ви забираєте людей, ставите в маршрутку і відвозите на м'ясо. Це правильно?
Вова співав про пацанське життя та несправедливу долю ромських молодих хлопаків. Українська спільнота була обурена втечею Вови з України і навіть писала петицію до президента про депортацію музиканта. Але з трагічною новиною петицію відкликали, і всім стало жаль музиканта. Чекаємо нових новин і бажаємо скорішого одужання молодому артисту.